Two flamingos.
Алфавіт для дітей.
Літера К. К, К, К. К. Курка. К. Кіт. К. Королева.
Hmm? Hmm.
К. Король. К. Кит. К. Кораблик. К. Картина. К. Краб. К. Кінь. К. Капці. К. Коза. К. Крокодил. К. Книжка з картинками. К. Ключ. К. Ковдра. К. Кубики. К. Ківі. Літера К.
Гей, дитино, підпишись на наш канал. Так, ти.
Вони вже підписались?
Підпишись.
Я не бачу.
Будь ласка, так. От, угу.
Так.
Дякую.